Вітаю вас у гостєвій студії каналу TVi. Учора посаду керівника департаменту патрульної поліції України обійняв Георгій Зубко, кандидат наук, доцент кафедри адміністративного права Університету Шевченка, волонтер. Його кандидатуру затвердили на колегії Міністерства внутрішніх справ. У відомстві проводили ретельний добір, добір різних кандидатів, а до претендентів висували такі вимоги. Він мав бути українцем, людиною поза системою і непартійним. А сьогодні ми поспілкуємося з нашим гостем, підприємцем і водночас курсантом Національної академії внутрішніх справ Андрієм Кобилінським. І спробуємо з'ясувати, яка вона патрульна служба і хто вони – українські поліціянти.
У червні у столиці має запрацювати патрульна поліція. Улітку процес прийому заявок стартує у Дніпропетровську, Львові та Харкові. У серпні перший запуск патрульної служби відбудеться у Одесі. До кінця року у усіх великих містах з'являться нові патрульні. Створенню нової патрульної служби ем ве ес передував конкурсний відбір, навчання та тести. ДАІ буде ліквідовано, а усіх чинних співробітників звільнено. Частина функцій ДАІ перейде до патрульної поліції. На думку міністра внутрішніх справ, патрульна служба діятиме за принципом презумпції правоти поліцейського. Якщо громадянин здійснить адміністративне правопорушення, його доставлять до територіального відділку ем ве ес для з'ясування усіх обставин незалежно від посади, яку людина займає, навіть якщо це прем'єр-міністр. За такою схемою працюють правоохоронні органи у США.
Добрий день, Андрію.
Добрий день.
Радий вітати в нашій студії. Ви зразу так налаштовані, е- підтягнуті, зібрані. Сподіваюсь, що ви трошки будете розкуті і більше нам розкажете, ніж, можливо, ми могли б собі дозволити почути. У вас новий очільник. Наскільки мені відомо, в соцмережах ви обговорювали, що як варіант можливий керівник, хтось з добровольчого батальйону, могли бути інші версії. От, оця, оце рішення, оця, оця посадова одиниця, оцей кандидат, наскільки він адекватний, на вашу думку?
Ну, по-перше, ви в титрах там розказали, що я підприємець. Хотів би зазначити, що я колишній підприємець, тому що не можна бути одночасно державним службовцем і підприємцем. З першого липня я прошу не вважати мене підприємцем, тому що я закрив своє свідоцтво про підприємницьку діяльність.
З першого липня.
З першого липня. Ну я ж вступаю з першого липня.
Значить, зараз ще... <laughs> Так.
Да. А по-друге, нам до цих пір не представляли ніякого очільника. Ця інформація Мені з соцмереж дісталось так само, як і вам. Я не можу прокоментувати нічого про Георгія Зубко, тому що я вперше почув це прізвище тільки вчора.
На вашу думку, яка це має бути людина?
Авторитетна. Він має для нас всіх власним прикладом показувати, як боротися з усіма тими вадами суспільними, з якими ми призвані боротися.
Він випускник Академії внутрішніх справ, тобто він десь близький до, до курсантів, які зараз там навчаються в якійсь мірі. Тобто свій можна вважати своїм.
Можливо. Можливо. Поспілкуємось, тоді більше зможу сказати з ним.
Те, що він викладач, волонтер, як ви це оцінюєте?
Позитивно оцінюю. Наші викладачі, ті, які викладають у нас, в тому числі ті, які е, являються одночасно адвокатами, е, волонтерами теж. Я про них дуже хорошої думки. Я дуже радий, що нам підібрали хороший викладацький склад. Якщо він такий самий викладач, як наші викладачі, то це супер.
Між іншим, поговоримо про викладачів. Шукали тренерів і викладачів. Це, це, це був серйозний конкурс, провадили його Міністерство внутрішніх справ у співпраці з Фондом відродження та координатором проєктів О Б С Є в Україні. Знаю, що з першої спроби набрати не вдалося, було дві такі спроби. Ви говорите про те, що цілком задоволені рівнем викладання.
Так, супер. Я можу тільки відмітити те, що, ем, так як я писав у своєму блозі на Фейсбук, що багатьох, дуже багатьох викладачів ми зустрічаємо і проводжаємо оплесками після заняття. Настільки нам подобається те, що вони нам розказують, настільки разюча різниця між викладанням в звичайних вузах, в якому я колись навчався, і видно, що ці люди вкладають душу і серце і в те, щоб ця реформа відбулася на рівні.
Ви маєте навчатися, я так розумію, три, максимум чотири місяці. Цього достатньо, щоб опанувати цей фах?
Максимум три місяці, про чотири навіть не йдеться.
Ну, якщо ви кажете, що в липні ви стартуєте, я так розумію, що трошечки термін від...
Да.
відкладає.
Такий самий термін навчання в Америці, в патрульної поліції. Тобто програма, в принципі, зроблена на основі тієї програми, за якою навчають в Америці. Відповідно, на зараз уже, ну, ми майже закінчили навчання, і, та, і я, і всі мої одногрупники вже відчувають, що пора, пора вже виходити на вулицю, вже, в принципі, ми навчились все, що треба навчитися. Пора вже показувати людям, що нас навчили.
Такого мандражу, хвилювання немає. Ви впевнені в тому, що ви вже Дійшли до кондиції?
Ну, звичайно, сказати, що його взагалі немає, не можна. В будь-якій новій справі воно має бути. Але впевненість з'явилася. Не порівняти з тим, що було в перші тижні, в перші дні навчання, коли, скажімо, я не уявляв, як з цих людей можна зробити поліцейських. Зараз на тренуваннях я бачу, що так. В принципі, це вже відбулося. Трансформація від звичайної людини до полісмена.
Від звичайної людини до полісмена.
Да, трансформація.
Цікавий шлях.
Цікаво.
Було тридцять три тисячі, по-моєму, заяв, був ажіотаж охочих стати поліцейським чимало. От, ті, що потрапили і навчаються, на вашу думку, от що можна про них сказати? Що це за люди?
Ну, оскільки я навчався в вузі, скажу так, що, в принципі, це рівень, рівень такого звичайного вузу. Тобто, якщо я зайти в звичайний вуз і подивитися на середній рівень людей, які там навчаються, ну, навіть не середній, а дещо вище середнього, то це десь такі самі люди. Просто що зазвичай в патруль, ну, скажімо так, в патруль підбирають не людей з вищою освітою в інших країнах. Ну, у нас так сталося, що дев'яносто п'ять відсотків мають вищу освіту, і, в принципі, скоро люди це відчують, різницю.
А не буде складно з босяками спілкуватися людям з вищою освітою? От цікаво.
З якими босяками?
Ну, скажімо так, з порушниками правопорядку.
Нас вчать слідкувати за термінологією і не допускати, не допускати таких висловів, як там бомжі, босяки, наркомани.
Так, так.
Замість наркомани треба казати наркозалежні.
Так.
Отак нас навчають. От. Не знаю, я думаю, що не буде складно.
Ну, як кажуть, що з вовками жити по вовчі вити.
Якщо буде в перший день складно,
Якщо у вас буде термінологія, там, прошу, дозвольте, а чи не могли б ви, а вам хамство у відповідь, брутальність, погрози, агресія, як ви будете реагувати?
не по-вовчі, по-людськи.
Тобто у вас є вже якісь шаблони, якісь заготовки, ви їх відпрацювали.
Так, звичайно, звичайно, звичайно. Тому що по-вовчі вити я не хотів би. І я не хотів би, щоб всі колеги, з якими ми потратили стільки часу і зусиль на навчання, почали, як ви кажете, по-вовчі вити через якийсь період. Не для цього ми навчалися.
Отже, ми отримуємо нову е, поліцію, яка виходить на вулиці і яка повинна забезпечити.
Забезпечити, щоб громадяни відчували себе захищеними.
при зустрічі з полісменом, щоб навіть коли не зустріч, не вони не бачать полісмена, щоб вони знали, що в будь-який момент можна зателефонувати і отримати допомогу. Не прийде полісмен і створить тобі ще додаткові проблеми, а ти отримаєш реальну допомогу. Ну, але я пропоную не вірити мені на слово, а з першого липня перевірити цей момент. Якщо виникають якісь турботи, проблеми, телефонувати на сто два, ну, це я маю на увазі Київ зараз, і дивитись, як працює нова поліція.
Тобто тепер ви також будете знімати котів і розповідати, як е, знайти аптеку.
Так? Так, так, в першу чергу. В першу чергу я хотів би нести людям якесь добро, а не, як ви кажете, босяків ловить.
Ну, це теж е, входить у ваші обов'язки.
Це теж, це теж, само собою.
А що ще ви повинні робити? На дорогах?
На дорогах я, я вважаю, що потрібно, щоб люди усвідомлювали, ну, щоб люди знали, що тепер в Україні на дорогах є правила, що Україна – це не бананова республіка, де хто, в кого більша машина, той має право проїхати перехрестя першим, так як там, я чув, в Афганістані відбувається. Що тепер правила є для всіх. Впевненість у цьому має дати нова патрульна служба. Що правила дійсно для всіх. Оцього ми будемо добиватися.
Отже, якщо, наприклад, ви зупинили машину, які ваші дії?
Ну,
І за яких умов ви її зупините?
ми її зупинимо тільки, якщо машина порушила якісь правила. Без порушення нам сказали, що не потрібно зупиняти машину. Ми ввічливо підійдемо до водія, попросимо реєстраційний талон та посвідчення водія. Повернемося у власний автомобіль, перевіримо, чи дійсне це посвідчення. У нас буде комп'ютер, в якому буде видно, чи воно може вже анульоване. От. Випишемо квитанцію. Вірніше, не випишемо, а квитанцію надрукує спеціальний комп'ютер, який буде стояти в автомобілі з принтером. І віднесемо водію, пояснимо, що або він може сплатити таку суму на такий-то рахунок, або на протязі такого-то періоду оскаржити в суді цю квитанцію.
Ну, а скільки от треба відпрацювати оті, ті якісь такі фрази шаблонні, які ви маєте озвучити, там, руки на, на машину, там, я, як, як? <laughs> Скільки часу ви опановували ці тексти?
Ну, останні півтора місяця, мабуть, ми тренувались. Це те, що ви маєте на увазі, це називається підвищений ризик. Тобто, коли ми просто зупинили водія, і водій себе нормально поводить, ми бачимо, що він іде нам на зустріч і співпрацює, то ми дуже культурно будемо себе вести. А якщо людина поводить себе неадекватно, ми бачимо, що там в автомобілі є або там може бути зброя, або е, людина п'яна і не розуміє, як себе треба поводити, тоді вже інший шаблон дій.
Я знаю, що американські фахівці вчили там, я не знаю, кілька десятків методів одягання наручників, чи скільки їх там насправді є.
Ні, десь, може, п'ять, десь так.
<laughs> П'ять варіантів, так? Тобто це від чого залежить? Як, як там?
Від чого? Як тобі зручніше? Потрібно, вони дають декілька варіантів, ти просто потім вибираєш собі, який тобі найбільш зручний, і користуєшся ним, і все.
На вашу думку, що треба зробити для того, щоб нову цю патрульну службу поважали?
Потрібно поважати і людей, тоді тебе будуть поважати. Це те, що нам втовкмачують, я б так сказав, що з повагою ставиться до людей, до людини, до кожної людини, скажімо так, окремо взятої. І тоді і мене будуть поважати.
У вас, ми, ми говорили про викладачів. Які дисципліни от, е, вам викладають?
Цікаві. Багато цікавих дисциплін, які я перший раз вчув в житті, там толерантність, наприклад, або там, основи права, конституціоналізм, або
Кодекс, кодекс честі та професійна етика.
стресос, стресостійкість, стресостійкість, та, та,
<laughs> Та недискримінація.
так, виявлення підробних документів, там, наркотичні речовини, ознаки, на, ознаки там, людини, яка знаходиться під дією наркотичних речовин, там, виявлення вибухонебезпечних предметів, порядок дій. Ну,
Тобто за три місяці дуже інтенсив, такий серйозний. Треба опанувати великий масив інформації. І не просто опанувати, а набути навичок і умінь.
да. Набути навичок і вмінь. Ну, певні навички ми набуваємо там на заняттях з тактики, але як навіть наш шеф Ека Згуладзе казала, що, в принципі, основні вміння ми будемо здобувати вже в процесі роботи, тому що все-таки теорія і практика дещо.
Методом спроб і помилок.
Я думаю, що помилки будуть, як і в будь-якій діяльності, але не думаю, що їх буде надто багато.
А які ситуації ви проходили? Тобто ви ж якась інсценізація цих ситуацій була, ви ділились на якісь групи, як ви опрацьовували цю методику?
На групи ділилися, на пари ділилися, ділилися, як тільки можна ділитися. От, наприклад, троє курсантів сідають на лавочку і зображують там п'яних людей, а інші там шестеро зображують там два наряди патрульної служби. І кожному є завдання, які не знають інші групи. Треба відповідно прореагувати. Отак. Там, наприклад, я думаю, поширена зараз буде ситуація, дають установку, що от людина прийшла з війни, сидить на лавочці сама там, п'є алкоголь, а поступила жалоба, що це там дитяча, дитячий майданчик і треба якось звідти людину, а, а, людину уговорить уйти.
Тобто ви навіть формулюєте так, навіть не забрати, а умовити.
Культурно. Культурно. Да, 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 да. Умовити її, щоб вона добровільно і, і навіть з радістю звідти пішла. От приблизно такі завдання.
Ну, серед вас тридцять п'ять відсотків жінок, наскільки я знаю. Ну, приблизно, чи ні, чи менше?
Ну, десь, може, тридцять.
Ну, може, їм, їх будуть на такі завдання делегувати.
Ну,
Можливо, у них більше буде аргументів.
можливо, можливо. Як, як вже... Тут зараз буде нас розподіляти вже по напарникам, цікаво там буде, оскільки жінок все-таки двадцять п'ять відсотків, то комусь хтось отримає в напарники дівчину, хтось хлопця.
І це надійний буде напарник, на вашу думку? Наскільки треновані і адекватна, адекватна підготовка жінок?
О, ви не бачили, ви не бачили, як підтягуються і віджимаються від підлоги наші дівчата.
Тобто фору можуть ще дати.
Ну, думаю, що багатьом, багатьом.
Ви говорили, що аплодуєте викладачам.
Да.
На що повинен, що повинен продемонструвати викладач, яким він має бути і що це має бути за дисципліна, що, щоб викликала ось от такі емоції у слухачів, курсантів?
Це викладачі, які розказують, як є реально в житті, а не як має бути в теорії. Тому що якщо зайти в університет, там, наприклад, там, де я навчався, то половина викладачів – це вчорашні студенти, які в житті там пороху не нюхали, образно кажучи, вони зразу з студентської лави пішли викладати, і вони розказують ту саму теорію, яку вони вчора чули. А наші викладачі – це реально практики, які розказують так, як воно є в житті. І це відразу відчувається.
Ви піонери, я б сказав би, тому що всі зараз рівняються на Київ і дивляться, а як там у Києві. Ви перші, хто, хто вийде на вулиці. Потім будуть інші міста. І в якійсь мірі від вашого рівня підготовки, від вашої поведінки на цих же вулицях залежатиме, як сприйматимуть люди оці реформи. Чи не боїтеся ви схибити?
Ну, я дуже сподіваюся, що от патрульна служба буде тим імпульсом, тим імпульсом, який все-таки е, заставить колесо реформ рухатись швидше, ніж воно зараз повільно зі скрипом рухається. Коли люди побачать, що все-таки реформи відбуваються на прикладі патрульної служби, вони більше будуть вірити, що далі буде ще краще. А чи не боїмося? Боїмося. Боїмося, тому що ми задавали питання нашим викладачам, от коли ви йдете на будь-яку там роботу, зазвичай на цій роботі є людина, яка вводить вас в курс справи, там, яка є прикладом для вас, ви дивитесь, що і як треба робити поступово. А ми запитуємо, хто ж ну, нам буде показувати, що до чого, як ми вийдемо, замінимо повністю П П С і Д А І з першого липня. А нам кажуть, ну, дожилися до того, що вам, в принципі, нікому буде показати, а от ви вже будете наступним показувати. Да.
Ну, це, це добре чи погано, що вам нікому буде показувати?
І це нормально.
А, а, а можливо, вам просто немає на кого зараз рівнятися? Все, все так погано?
Так от мова ж про те йде, що зараз просто, оскільки все система американська, зовсім не така, як в нас, то ну, будемо, будемо ми вже потім показувати іншим, що до чого. Тим, хто в Одесі навчиться, хто в Харкові буде навчатися, вони вже будуть, може, у нас стажуватися.
А психологи, психологи з вами працюють?
Ну, а я думаю, що ми справимося. Да.
От е, про що йдеться в цих розмовах, е, в цих діалогах? Чи як це відбувається?
Ну, зараз ще стоїть така задача е, у психологів і взагалі там у викладачів, у всіх, хто відповідає за цей процес, е, вибрати з двох тисяч курсантів якусь певну кількість командирів нижньої ланки, тому що нам пообіцяли, що жодний там колишній працівник міліції не буде командиром серед нас. Командири будуть вибрані з наших же ж з курсантів. От, щоб не було такого, що ну, поліція нова, а командири то старі.
Ось, тому задача психологів виявити певних лідерів серед нас, які потім будуть.
А ви самі вже якось означили тих, хто неформальний лідер?
У нас було опитування,
Невже це тільки психологи мають визначати?
не тільки психологи, це і викладачі будуть визначати, і серед кожної групи було анонімне опитування, де ми виставляли галочки, хто там має лідерські якості, хто там має комунікативні якісь якості, щоб ви, ну, виділити серед, серед нас вже тих, яких ми вважаємо краще.
Андрію, от зсередини ваш погляд на цю реформу. Наскільки вона успішна?
Я думаю, що наразі, наразі про це рано говорити.
Принаймні буде успішною.
Якщо ви запитаєте мене в кінці літа, то я вам точно зможу сказати. Ну, я вірю в те, що вона буде успішна, інакше я би не кидав свої справи і не йшов би, і не йшов би реалізовувати цю реформу.
Я не знаю, наскільки ви можете бути щирими, і чи, чи зможете ви, наприклад, критично поставитися до контингенту, скажімо, до цих двох тисяч курсантів, які є зараз. На вашу думку, всі на своєму місці?
Ні, не всі. Звичайно, якийсь відсоток не на своєму місці. Серед двох тисяч людей не може такого бути, що всі.
Ну, був вже відбір ретельний, тому...
Був відбір.
Але все ж таки маємо проблеми, правильно?
Да. Не всі на своєму місці, але я думаю, що реальна робота на вулиці дуже швидко розставить всіх на свої місця. Тому в Києві буде певний резерв, тобто навчили курсантів дещо більше, ніж є, да, ніж є вакантних місць, і в процесі буде відбуватися певна ротація.
Потрібно. Форму вже бачили?
Тільки на картинках.
Вона як вам подобається?
Ну,
Вона додасть вам гонору професійного?
да, це, це і є задача форми. Давати впевненість.
Ну, в якійсь мірі так, так.
Да. А що я думаю, що всі будуть приємно здивовані, і ми, і населення, коли буде бачити гарних поліціянтів, якими можна пишатися.
Хотілося б, щоб так і було. Я дуже вам дякую, Андрію. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з курсантом Національної академії внутрішніх справ Андрієм Кобилінським, намагалися відчути, е- уявити собі, яка вона буде е- патрульна поліція. Дякую, що з ТВі. Побачимось.